У попередній серії. Я нічого не пам'ятаю. Антоніо Маринюк, Джулія Єрмакова, Алехандро Норчук та інші у серіалі «Дім різдвяних таємниць». Що тут сталося? Невже ваш дід втратив пам'ять, а тато зустрів свого брата-близнюка?
Що це?
Це пампухопанетон Сільпо за 59,99. Зроблений з тіста як для панетоне, але смажений як пампух. З вишневою начинкою всередині, нотками глінтвейну, червоного та чорного перцю. Дзвінок. У наступній серії. У мене є дуже важлива звістка.